Вітаю, шановні 10 класи на уроці громадянської освіти. Ми продовжуємо з вами розглядати наш п'ятий розділ і сьогодні поговоримо про сталий розвиток. Попередній урок ми з вами зупинилися на тому, що визначили, що таке економіка загалом. І універсальним розумінням є те, що це наука, яка досліджує, як сьогодні використовувати обмежені ресурси, щоб в майбутньому їх вистачало. І тут в нагоді нам стає сталий розвиток, про який ми сьогодні будемо казати. Людина і природа. Чому все частіше ми розмежовуємо ці поняття і навіть протиставляємо? З одного боку, людина є частиною природи. З іншого, немає фактора, який би змінив природу сильніше, ніж діяльність людини. Сьогодні ми з вами поговоримо про проблеми взаємодії людства і навколишнього середовища та спробуємо визначити місце і роль людини і природи. Почнемо, звичайно, з того, що ближче до нас. Поговоримо про екологічні лиха для території України. За визначенням екологів, територія України є зоною екологічного лиха. За один рік велике місто викидає в атмосферу 3 мільярди тонн вугілля. Підприємства України скидають в гідросферу 50 мільйонів тонн отруєних речовин. 21% усіх захворювань жителів України пов'язані з забрудненням навколишнього середовища. Могутність і безсилля людини продемонструвала Чорнобильська катастрофа, робить і робота з подолання наслідків, якої ще триває, а також це війна. Війна, яка призвела до найбільшого в світі забруднення військовими об'єктами та мінуванням. І загроза Каховської ГЕС і Запорізької АЕС. Якщо визначити ключові екологічні проблеми України, їх можна визначити 8. Це неякісна вода. 80% населення України використовує воду з поверхневих джерел, а екологічний стан цих вод щороку погіршується. Друге – це забруднення повітря. Щорічно в атмосферу України потрапляє понад 6 мільйонів тонн шкідливих речовин і вуглецю. Традиційно головним забруднювачем залишаються промислові підприємства, однак збільшення кількості автомобілів на дорогах спричинило і збільшення шкідливих викидів в атмосферу. А минулої зими, коли ми з вами багато хто використовував також генератори, це теж похитнуло цю проблему. Третя проблема – це деградація земельних ресурсів. Складний стан земельних ресурсів України зумовлений тим, що 71% всього агроландшафту України використовують для господарської діяльності. Але через надмірне і неправильне використання родючість земель щорічно знижується.
Четверте – це знищення лісів. Україна належить до малолісистих країн. Ліс покриває лише шосту частину нашої території, але при цьому експорт деревини з України в 2,5 рази перевищує імпорт. Споживче ведення лісового господарства призводить до того, що ліси не відновлюються і втрачають біологічну стійкість. Прямий наслідок нераціонального вирубування лісів – це збільшення частоти і інтенсивності повенів у західних областях України, особливо на Закарпатті. П'ята проблема – це небезпечні геологічні процеси. Значна частина валового внутрішнього продукту країни пов'язана з вибудуванням і переробленням мінерально-сировинних ресурсів, концентрованих у гірнично-видобувних регіонах Донбасу, Кривбасу і Карпатського регіону. Екологія цих регіонів потерпає не стільки від інтенсивного видобутку, скільки від неправильного закриття нерентабельних і вироблених шахт і кар'єрів, підготовлення міст і сіл. Шосте – це побутові відходи. В Україні діє близько 800 офіційних звалищ, загальна кількість сміття на яких перевищує 36 мільярдів тонн. Щорічно ця цифра зростає на 700-800 тисяч тонн. За інформацією Міністерства екології та природних ресурсів, загальна площа всіх полігонів з відходами вже охоплює 6% площі України. Сьоме, найболісніше, напевно, це об'єкти військової діяльності. Система і устаткування водогосподарського комплексу об'єктів і гарнізонів Збройних сил України на 90% морально і фізично, на жаль, застаріли. Екологи зазначають, що вони працюють зі значними перевантаженнями і становлять потенційну загрозу навколишньому середовищу. А постійні бойові дії, які розширилися з 24 лютого 2022 року, теж безпосередньо вплинули на екологію. Україна на сьогоднішній момент – це найбільша замінована територія України. Схід і південь повністю знаходяться в окопах, перекопаних, яких ми дуже довго ще будемо мати в майбутньому. А трагедії, які здійснює Росія проти України, і підрив Каховської ГЕС, і постійне напруження навколо Запорізької атомної електростанції стають тими потенційними ще проблемами для майбутніх поколінь. І нікуди не ділась восьма проблема – це Чорнобильська катастрофа. Сумарна активність радіонуклидів, які вийшли за межі 4-го енергоблоку ЧАЕС 26 квітня 1986 року і в наступні дні після аварії, перевищила 300 мільйонів кюрі. Аварія призвела до радіаційного забруднення більш ніж 145 тисяч квадратних кілометрів території України, Білорусі і Росії. Українські вчені єдині в думці про те, що наслідки Чорнобиля ще дуже довго будуть про себе нагадувати.
Це лише Україна. Якщо проаналізувати кожну з країн, то екологія в усіх країнах світу зараз не на найкращому стані. А до речі, ще в липні 2017 року на земній кулі мешкало більш ніж 7,5 мільярдів людей. А до 2025 року, за оцінками вчених, ця цифра може збільшитись до 10 мільярдів. Тільки уявіть, скільки необхідно їжі та одягу, чистої води, енергетики, будинків, транспортних засобів і багато чого іншого, щоб задовольнити потреби такої шаленої кількості людей, яка продовжує зростати. Та, на жаль, ресурси, якими може забезпечити нас наша рідна земля, не є вичерпними. Поміркуємо, що робити з зазначеною проблемою. Як забезпечити гармонійний розвиток людства за умов дефіциту ресурсів, яких стає все менше? З розвитком людства потреби людей зростали кількісно і якісно, збільшувався обсяг споживання, вимагаючи використовувати все більше і більше ресурсів. Водночас, через ілюзію невичерпаності природних ресурсів, збільшення обсягу, а неефективності виробництва, запаси природних ресурсів швидко вичерпуються. Всі ресурси можна поділити на абсолютно обмежені та відносно обмежені. Обмеженість ресурсів буває абсолютною, яка стосується невідновлювальних ресурсів, і відносно. Відновлюваність – дуже важлива характеристика ресурсів для успішного функціонування економіки. Частина ресурсів, що використовуються у виробництві, є абсолютно невідновлювальні ані у природі, ані за участю людей. Наприклад, більшість корисних копалин абсолютно обмежені і вичерпні, оскільки неможливо відтворити умови їхнього виникнення. Ліси для виробництва деревини можна використати, але для того потрібен тривалий час і відповідні витрати. Хоча не всі ресурси абсолютно вичерпні і обмежені, найбільше значення має їхня відносна обмеженість щодо сьогоднішніх потреб. Абсолютна і відносна обмеженість ресурсів таким чином спричиняє певні наслідки для економіки і для всіх учасників виробництва. А саме такі: перше, це наявні ресурси визначають сьогоднішню межу обсягів виробництва. По-друге, наявні ресурси мають використовуватись в повному обсязі і в найпродуктивніший спосіб. Третє, замість тих ресурсів, запаси яких вичерпуються, потрібно залучати принципово нові інноваційні ресурси. По-четверте, суспільству доводиться обирати, на що саме спрямовувати наявні і обмежені ресурси, оскільки при повному використанні ресурсів збільшення обсягів виробництва одного з товарів можливо лише за умови зменшення обсягів випуску іншого товару. І п'яте, це виникає потреба економії і раціонального використання ресурсів.
Проблему обмеженості ресурсів погіршує той факт, що саме в тих країнах, де економічна ситуація найгірша, населення зростає рекордними темпами. Руйнація природи, виснаження ресурсів призводять до хронічного голоду через нестачу харчів, виснаження ґрунту, розширення земель пустель. Водночас розвиненим країнам, щоб задовольнити потреби населення, доводиться вдаватися до імпорту сировини та енергоресурсів. Такий дисбаланс говорить про те, що високий рівень життя населення розвинених країн відбувається за рахунок країн, що розвиваються, оскільки, не маючи іншого виходу, вони змушені продавати свої ресурси. Всі ресурси можна поділити на природні, трудові, капітальні, інформацію та підприємницькі здібності. Можете тут зупинитися і ознайомитись з ними детальніше. Протягом своєї історії людство змінювало простір навколо себе, створюючи техносферу. До техносфери належать усі різноманітні засоби, якими користувалась людина у своєму історичному розвитку. Від сокири первісної людини до космічних кораблів і лазерної техніки. Створена людиною техносфера поступово розширюється, витісняючи з собою біосферу і руйнуючи її. Водночас природа, господарська діяльність людини та суспільство є тісно взаємопов'язані. Цей зв'язок має глобальний характер і тому значні порушення в одній сфері можуть викликати раптові швидкі зміни в іншій. В історії відомі випадки, коли такі зміни природних умов призводили до зникнення цілих видів живих істот або навіть екосистем. Такі події, що призводять до тяжких наслідків, ми називаємо катастрофами. Залежно від причин катастроф, їх поділяють на природні та техногенні. Серед природних катастроф можна назвати падіння на землю великих метеоритів, урагани, повені, цунамі, пожежі, сильні засухи, виверження вулканів. В результаті найбільших катастроф відбувалися кліматичні зміни, вимирання і виникнення нових видів живих організмів і навіть зміни зовнішнього вигляду нашої планети. Наприклад, падіння комети, що відбулось приблизно 60-70 мільйонів років тому, призвело до виникнення Мексиканської затоки, архіпелагу Японських островів та Японського моря. Існує теорія, що саме ця подія призвела до кліматичних змін, в результаті яких вимерли динозаври. Природні явища, такі як цунамі, тайфуни або землетруси, називаються стихійними лихами. Вони мають локальний характер і не можуть змінити клімат. Проте вони викликають руйнації і знищення цілих міст і навіть регіонів, загибель людей та значні матеріальні втрати. Хоча в наш час багато з природних явищ можна передбачити і таким чином зменшити завдані ним збитки, перед деякими з них людство досі залишається майже беззахисним. Господарська діяльність виснажує і трансформує всі природні ресурси – земельні, водні, біологічні, мінеральні та порушує рівновагу екосистем.
Ну і в даному випадку другим видом є техногенні катастрофи, які були зроблені саме з вини людини, а інколи, можливо, якраз і при стику різних факторів. Для того, щоб в майбутньому все ж таки людством вистачило ресурсів, кожен виробничий ресурс має свій показник ефективності. Наприклад, показник врожайності сільськогосподарських культур є показником ефективності природного ресурсу землі та продуктивності праці, показник використаних трудових ресурсів. Існують також показники капіталовіддачі і енергоємності. Загалом ефективність може вимірюватися прибутковістю виробництва продукції. Для цього використовують показник рентабельності, тобто співвідношення прибутку і витрат. Вони бувають на натуральних показниках чи вартісних показниках, з якими ви можете ознайомитись на екрані. І в останнє десятиліття ХХ століття стало зрозуміло, що активне використання ресурсів людством не лише веде до їх вичерпності, а й завдає шкоду для розвитку прийдешніх поколінь. Підтримка збереження довкілля заради майбутнього набула глобального поширення. На Всесвітній конференції ООН з навколишнього середовища, яка відбулася в 1992 році в місто Ріо-де-Жанейро, було задекларовано концептуальні ідеї щодо взаємовідносин між людьми і природою на різних рівнях управління – від держави до підприємства. Така концепція отримала назву «Сталий розвиток». Вона стала важелем впливу в ухваленні рішень щодо збереження довкілля. Концепція сталого розвитку спрямована на збалансування економічних, соціальних та екологічних потреб через ухвалення відповідних управлінських рішень для створення безпечних і якісних умов життя. Тобто сталий розвиток – це розвиток, який задовольняє потреби нинішнього покоління без шкоди для можливостей майбутніх поколінь задовольняти власні потреби. Сталий розвиток – це керований розвиток. Основою його керованості є системний підхід та сучасні інформаційні технології, які дозволяють дуже швидко моделювати різні варіанти напрямків розвитку, з високою точністю прогнозувати їх результати та вибирати найбільш оптимальні. Сьогодні гармонія людини з природою порушилась, тому на рівні з екологічними факторами з'явилось спеціальне поняття антропогенний фактор. Антропогенні фактори – це зростання виробництва, зростання чисельності населення, науково-технічна революція, скорочення видового складу біосфери, забруднення навколишнього середовища. Якщо промисловий розвиток і збільшення чисельності населення планети споживання природних ресурсів і забруднення довкілля відбувається такими ж темпами, то в найближчі 100 років відбудуться незворотні природні процеси. Перед певними глобальними екологічними проблемами людство постало вже зараз. Глобальне потепління, руйнування озонового шару, зміна складу атмосфери, зміна клімату, зменшення площ лісів та знищення видів біосфери. За участю вчених була розроблена концепція сталого розвитку України, яка схвалена Верховною Радою України. Про актуальність цієї проблеми свідчить той факт, що ще в 1998 році при Кабінеті міністрів України відповідною постановою була створена Національна комісія сталого розвитку України і до її складу ввели відомих вчених. В 1999 році Україна приєдналась до Кіотського протоколу, який вимагав не перевищувати рівня викидів 1990 року протягом періоду 2008-2012 років. Україна в 1990 році займала шосте місце у світі за обсягами викидів парникових газів після США, Росії, Китаю, Німеччини та Японії. За період з 90 по 98 роки унаслідок економічних чинників викиди парникових газів значно скоротилися. Участь в Кіотському протоколі надає Україні можливість розв'язати проблеми енергоефективності, енергозбереження, адаптації секторів економіки до нових кліматичних умов за рахунок міжнародних фінансових ресурсів. Іншим прикладом міжнародної співпраці стала зустріч глав держав в Йогансбурі в 2002 році, де було ухвалено основний документ «Порядок денний 21 століття». Цей документ проголосив необхідною якнайшвидшого досягнення сталого розвитку всіх країн і народів в гармонії з природою. Країни-учасниці саміту зобов'язалися за можливості сповільнити темпи зникнення окремих біологічних видів на Землі, а також максимально скоротити кількість людей, що не мають доступу до нормальної питної води і каналізації. А 25 вересня 2015 року Генеральна асамблея ООН прийняла резолюцію «Перетворення нашого світу. Порядок денний в галузі сталого розвитку на період до 2030 року», який визначило 17 цілей сталого розвитку. Україна, як і інші країни-члени ООН, приєднались до глобального процесу забезпечення сталого розвитку протягом 2016 року. Шляхом консультацій з громадським суспільством було визначено завдання з досягнення цілей сталого розвитку для України за чотирма напрямками. Це справедливий соціальний розвиток, стале економічне зростання та зайнятість, ефективне управління та екологічна рівновага і розбудова стійкості. Суспільне бачення розвитку України до 2030 року охоплює такі орієнтири для досягнення, як добробут та здоров'я населення, що забезпечується інноваційним розвитком економіки, побудованим на сталому використанні природних ресурсів. Це сприятиме покращенню якості життя населення без шкоди довкіллю і стане вагомим чинником зростання тривалості життя. Зазначається в національній доповіді «Цілі сталого розвитку України 2017 рік».
Наукові основа національної стратегії переходу України на принципи сталого розвитку ґрунтується на властивих державі геополітичних, географічних, демографічних та екологічних особливостей. Якщо ми кажемо про економічне зростання, то тут формування соціально орієнтованої ринкової економіки, забезпечення можливостей мотивації та гарантії праці громадян, якість життя, раціонального споживання матеріальних ресурсів. Друге – це охорона навколишнього середовища, тобто створення громадянами умов для життя в якісному природному середовищі з чистим повітрям, землею, водою, захист і відновлення біорізноманіття, реалізація екологічного імператива розвитку виробництва. Соціальна справедливість заключається в забезпеченні гарантій рівності громадян перед законом, забезпечення рівних можливостей для досягнення матеріального, екологічного і соціального благополуччя. Раціональне використання природних ресурсів – це створення системи гарантій раціонального використання природних ресурсів на основі дотримання національних інтересів країни та їхнього збереження для майбутніх поколінь. Стабілізація чисельності населення – це формування державної політики з метою збільшення тривалості життя і стабілізація чисельності населення, надання всебічної підтримки молодим родинам, охорона материнства і дитинства. Освіта заключається в забезпеченні гарантій доступності для здобуття екологічної освіти громадян та збереження інтелектуального потенціалу. Ну і міжнародне співробітництво – це активне співробітництво з усіма країнами і міжнародними організаціями з метою раціонального використання екосистем, забезпечення сприятливого і безпечного майбутнього. Тобто сталий розвиток – це процес гармонізації продуктивних сил, забезпечення задоволення з необхідних потреб усіх членів суспільства за умов збереження і поетапного відновлення цілісності природного середовища, створення можливостей для рівноваги між його потенціалом і потребами людей усіх поколінь. Концепція сталого розвитку виходить переважно з двох підходів: це ресурсного, тобто виявлення гранично допустимого, тобто граничного вилучення з біосфери продуктів фотосинтезу, і біологічного, тобто виявлення здібностей біосфери розширено відтворювати продукцію фотосинтезу. Ця концепція відбиває розуміння тісного взаємозв'язку екологічних, економічних і соціальних потреб людства і того факту, що вони можуть бути вирішені тільки комплексно за умови тісного співробітництва і координації зусиль усіх країн. Забезпечення виходу України з екологічної кризи Продовження курсу реформ і досягнення економічного зростання можливо лише за умови удосконалення системи державного регулювання, проведення змістовних і послідовних структурних перетворень, зокрема і в природно-ресурсній сфері, і, звичайно, перемозі України в цій жахливій війні, тому що воно теж, як я і сказав, дає жахливий негативний наслідок на екологію. Тут я пропоную вам ознайомитись з плакатами всеукраїнського конкурсу, плакатом по витворах, та визначте, який характер економії ресурсів пропонують їх автори. Розробіть, ну, також можна розробити власний плакат. І давайте обговоримо, які ще шляхи економії енергоресурсів ви можете запропонувати в родині, у школі і на підприємствах. А домашнім завданням я пропоную вам підручник, сторінка 130-133, або ж можна ще й підготувати ось такий плакат, який ви бачили ось зараз перед собою, тобто приклад енергоефективності, енергозбереження, плакат, який можна віднести до сталого розвитку. Дякую за увагу і до зустрічі з вами на наступних уроках.